Oh yeah, welcome, welcome, welcome. І куди welcome? Welcome to the Rust. І ми зараз з вами будемо грати в Rust. Але це не основне. Основне, мені дуже приємно. Я дуже хотів би, щоб ви клацнули лайкусик, написали якийсь коментарчик. Наприклад, фу, дика кошатіна, відстань від мене, будь ласка, і більше ніколи не підходь. Привіт, Валерчик. Валера. Валера.
А ти вже поспілкувався з глядачами?
Валера. О, до речі. Граємо ми не самі.
Не самі.
Граємо ми з тим самим і цим тимим.
І тим самим Кім Чен Ыном, Лябанчино.
Так. Завзятим авантюристом.
Дуже дякую. Хочу подякувати Кіманоші В'ячеславу Андрійовичу за те, що він запросив мене зніматися в цей відик.
Угу.
Всім привіт, глядачі.
Угу.
Поставте лайк.
Я вже спитав, я вже просив, точніше.
А я просив.
А хіба ти просиш?
Я не просив. Я кажу, що треба поставити лайк. Або я знайду вас з Йокою на сервері. Я ж знаю, що ви граєте. <laughs>
Добре, що я знайшов багато кукурузки.
Чувак, ти тупо геній. Я не знаю, і як чому ще глядачі лайк не поставили просто?
Ні.
Поставили.
Ти не можеш. Що це таке? Ну, сподіваюся, що так, що вже і написали, я там навіть попросив написати коментар.
<laughs> Оу, ма. Я ще побачив, скільки в мене цієї сірки, типу. Ошалів, мінімум ошалів.
Да, ну не може бути. Блін, в мене буром хтось фармить.
У тебе є чим його прищучить?
Да, йокай.
У мене дерево впало, і мені страшно тепер.
Добіг до мирного місця.
Блін. Урод.
Урод.
Fuck you. Yeah.
No, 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 fuck you!
Fuck you.
No, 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 fuck you! <laughs> От би зараз стати. Я встав. <laughs>
Слабким треба допомагати. Але я не знаю, чому я тобі допомагаю, якщо чесно. Там томіки стріляють. Ревчики стріляють. А я йду до мрії. У мене є мрія.
Та ну як ти його не вбила? Ну блін, ну піпець. Я знайшов, де він живе. <laughs> Пішов, сів до нього під хату, і чірка, як назло, з 10-го разу стрельнула. І ще й не вбила.
Я понял.
Що за уродство? Ну що за невдача?
Ти забув, про що ми з тобою говорили.
Та мене все одно він мене все забрав, мені треба було хоча б щось з нього. Отак прикинь, би я йому щас збив би його і знаєш, що б я йому сказав? Fuck you! Як він мені сказав.
Ой! Це ти? Куста?
<laughs>
Салам алейкум. Ходімо швидко звідси.
На тобі хілку ловиш?
Та я хилюсь.
На, отаку.
О. Ходімо, вроді.
Опа, болт справа.
Ай!
<laughs> На.
Та що, серйозно? Він поклав мене, чувак. Відобив мене, залатай мене і втікай.
Вбив.
Ота хата, що позаду тебе, теж онлайн, тому обережно.
А це вже по мені. Ох і кончений просто, я в шоці.
Чекай, головне виживи, будь ласка.
Щось я трошки сірки підіб'ю. Ми закупимось і підемо.
Та йо-моє, а ти втілявся?
Да.
Що тут воно все в ботах, все якихось кончених дебілах заставлено? Що це за... О, мені бошку дали.
Ти добіжиш?
Ні.
Та не гони. Це з тієї хати, напевно, що позаду тебе було.
Да.
Ти за стінкою стоїш?
Угу. Ні, я стою. Ховаюсь.
У тебе є одна стінка, якщо що.
Я знаю, а я тут не можу її поставити.
А на що ти? Ось тобі треба якось.
Ну як? Ну розумієш, він стоїть на криші.
Я не знаю.
Ну, так що ти мені кажеш, тобі треба якось що?
Не знаю, брат.
Померти?
Тобто, там, де я, тут вже сейф зона, дивись. Бачиш? Я його відволічу зараз.
Я втік, я втік, я втік.
Біжиш?
Да, я вже втік. Ха, лох! <laughs> Бачу.
Боже мій.
Атомік 500.
Томік 500, але п'ятка ж вона приятна.
Ну що, я купляю дві МП5?
Ну, спробуй. Там чувак за нас.
Біжить?
Там знизу. В кустах 240.
Ти вбив чи ні?
Ні. А ти?
Ні.
А, ні, він в мирній зоні ще. Йоп, ти ж коптер. Коптер прямо над нами.
Чувак перед нами. Хазмат. Біжить на 10.
Де? За стінкою. Зашкерився там.
За якою стінкою він зашкірився, Михайло?
Є контакт?
Ні. А, да, є. Даня штукатурщик, прикинь.
Ну, швидко і так.
Ой-ой, мене вбили.
Опа, стінка, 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 стінка.
Ні, занадто близько. Ти можеш прикрити. А мене а в мене тут прям спалка, я встаю, а ти його можеш бити. Він лутає мене на дорозі прям.
Мінус.
Я вже тут, я вже тут.
Штукатурщика ще вбив.
Хорош.
Чувак. Багато. Ультра багато.
Я не можу. О, п'ятку знайшов. Та що це таке? Чого я не можу?
Все, тікаємо звідси.
Я не можу лутати. Що це таке?
Тут дивись, оцей труп зачекай.
Який? У мене патронів немає. Ти не забирав патрон? Тут бірданка ще десь.
На, тримай. Тримай, тримай патрон.
Давай.
Ще скину.
У нього тебе ти знаходив бірданку?
Ні.
Атомік забрав?
Даня штукатурщик вже прибіг.
Я знайшов бірданку.
Все, тікаємо звідси.
<laughs>
Ух ти.
Ого.
Да, ні.
Да.
Вони всередині там. Щоб він нагору лізе. Немає сенсу. Але він спускатися буде звідси.
Ну, звичайно. І він вбив, він, напевно, ще. Блін, фонариком світе.
Мінус.
Хорош.
Ти стрибаєш?
Да.
Ось він лежить. І залутати його.
Да. Чекай, а де він вбив, типа? Ти збив.
Машина буде.
Це його.
Та все, пофіг, ходімо звідси.
Ходімо, да.
Так, ну давай, тебе є що перероблювати? Давай я перероблюсь.
Ма.
Нема? Що? Ток? You wanna talk, bro? Ти що пальцями тикаєш? А, це не палець. Я не курю. Що ти робиш? Це електронна сигарка в тебе? Це вейп? Ти вейпиш? Фу. Іншим. А, це пісюн диявола. Це д'ябло пеніс ти пропонуєш усім, да? Так, Михайло, не підходь сюди, тут якийсь збочинець, який пропонує всім повейпить. Ну, іди звідси.
Понял.
Давай, давай, давай. Я, чувак, я не хочу нічого, ну, проти нічого не маю, але це нормально, що в тебе тут чувак стоїть і дає затяжки, непонятно чого. Усім, хто заходить. А вдруг комусь нема 8... Противогаз сніми, я нічого не розумію. Я ще раз тобі кажу. Тут людям може не бути 18 років. Ну ладно. Так ви всі в курсі тут? Чи не в курсі про цього синього чувака?
Я не в курсі.
Ти з ним заодно, да?
Да.
Та не ти, я тут розмовляю.
А. Let's go. Я тут 8 топ поклав. Чисто доїхати.
Але до куди ми доїжджаємо? До F-15?
Да.
Нам стрибать скоро.
Я вже готовий.
Давай, катапультуємось.
Можемо тут взагалі побудуватись. Хочеш ближче туди, до водички.
Чуваки, чувак, чувак, тікай, тікай, тікай. Мене пушить будуть зараз.
Сколько їх?
Троє. На машині.
Убил одного.
Вони на машині. Ой, з калашами обережно. Вони до тебе.
Ага, бачу. Мене вбив.
Тебе вбили?
Да. Їх двоє лишилось.
Ну, давай, ти зможеш.
Один на скелі, там, де я був, інший на машині поїхав.
Все, що
Не дійшли. Ну, нічого з цим не зробити. Це було файно, це було цікаво. На цьому давайте.
Давайте похлопаємо самі собі.
Отак от в сраку. Блін, я думав, я щас роздам стиля.
Ой, наклади там музику таку, поняв, драма.
Вони шелтери рублять. <laughs> Ну давай станемо на спалці біля бандитки і станцюємо останній танець з тобою. Де ти? Танцюй.
Отакий от танцюю.
Отакий от.
Отакий от.
<laughs> Всім дякую.
Всім дякую, це був Вайп Влог, Вай.
До нових зустрічей. Наступного разу добіжимо.
І ставте лайк, якщо вам сподобався такий контент, і пишіть коментар, що ви хочете там побачити, і підписочку на Кімонострича, а потім на мене ще підписочку, бо я тепер точно такий контент.
На телеграми, на тіктоки, на ютуби, друзі.
На Tik Tok, на таку...
Yo, dude, thank you for subscribe, bro. Can you say something for my subscribers?
Yay! Yes, happy birthday!
<laughs>